Ярослав Мудрий кидає останній виклик Візантії не словом, а мечем. Це останній великий похід Русі на Константинополь. 1043 рік. Попереду 400 лодій, 20 тисяч вояків, київські русичі, варяги, вогонь у серці і меч у руках. Очолює похід Володимир, син Ярослава. А на суші відважний та досвідчений воєвода Вишата. Русь прагне справедливості, торговельної рівності, пошани. Біля берегів Болгарії руський флот зіткнувся з візантійським. Запекли бій, візантійці пускають в хід грецький вогонь. Починається буря та справжня катастрофа для русичів. Багато зникає в хвилях, ще більше горить у полум'ї. Рештки руського війська починають відступ. Частина вцілілого десанту приєднується до загону воєводи Вишати. Разом Вишата та близько 6 тисяч воїнів відчайдушно намагаються пробитися суходолом назад на Русь. Проте їх наздоганяють війська візантійського полководця Катакалона Кекавмена. Русь зазнає поразки. Вишата потрапляє в полон. З ним 800 вояків, майже всі вони осліплені. Але пам'ять про них не зникла. Незважаючи на військову поразку, похід 1043 року не призвів до повного розриву відносин між Руссю та Візантією. Вже у липні 1043 року було укладено русько-візантійський мирний договір. Візантія була зацікавлена в мирі, зокрема через нову загрозу з боку печенігів на своїх північних кордонах, які після поразки 1036 року під Києвом рушили до кордонів Візантії. Після укладення миру Вишата повернеться з Царгорода. Для зміцнення відносин приблизно у 1046 році відбувся шлюб Всеволода, сина Ярослава Мудрого, з візантійською принцесою, донькою імператора Костянтина Мономаха, яку в Русі називали Марією. Цей шлюб став важливим кроком у відновленні дружніх відносин. Син Всеволода і Марії Анастасії, майбутній князь Володимир Мономах, отримає ім'я на честь свого візантійського діда і стане одним з найвидатніших правителів Київської Русі. Так закінчилася епоха військових протистоянь Київської Русі та Візантії. Але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо і бурю, і кров, і погляд Вишати перед тим, як згасло світло. Saga UA, там, де пам'ять, там і сила.